Етапи розвитку людства давно визначені істориками. І ми їх чудово знаємо. Коли нам говорять про стародавні цивілізації, то ми одразу згадуємо про стародавній Єгипет та Месопотамію. Але сьогодні ми розповімо про цивілізації, яким десятки тисяч років, про які мало що відомо, але сліди їх технологій вражають і по сьогодні. Відкриті в 1995 році моноліти в Гебеклі Тепе, очевидно, є однією з найбільших історичних загадок у світі. Вік комплексу становить не менше 12 тисяч років. Він виявився навмисно закопаним у пісок з причин, які досі залишаються невідомими. Гебеклі Тепе близько 9,5 тисяч років був прихований під пагорбом висотою 15 метрів і діаметром 300 метрів. Археологи звернули увагу на пагорб ще у 60-х роках минулого століття, але вважали, що під ним ховається лише візантійське кладовище. Задовго до початку розкопок місце використовувалося місцевими землеробами. Кам'яні блоки, що їм заважали, складали у купи або засипали шарами землі. З 1994 року розпочалися активні розкопки і дослідження під керівництвом Клауса Шміта. Мегалітичні кам'яні споруди містять сліди машинної обробки. Низка дослідників навіть вважають, що йдеться про так звану пластилінову технологію, відому передусім з Південної Америки. Наразі розкопано лише 5% території. Археологи планували залишити більшість недоторканою для вивчення майбутніми поколіннями, коли археологічні методи, напевно, покращаться. На найнижчому третьому рівні значна частина споруд побудована наприкінці льодовикового періоду. Це був проміжок часу, який набагато передував впровадженню писемності, металевих інструментів і навіть використанню колеса в регіоні. Якщо вірити офіційній історії, то стародавні будівельники використовували кам'яні знаряддя, щоб вирізати величезні блоки вапняку у стовпи, вага яких складала від 11 до 22 тонн, які ще потрібно було перемістити на відстань 100-500 метрів до комплексу. Можливо, Гебеклі Тепе – перший храм у світі, зроблений людиною. Більшість стовпів, розташованих там, Т-подібні, заввишки до 6 метрів, і в них вирізані різні види тварин, такі як бики, змії, лисиці, леви тощо.
Згідно відомої нам історії, люди тієї епохи вважалися нехитрими мисливцями, які використовували напівтупу зброю з каменів і навіть не досягли жодної складної форми базових технологій. А також вважається, що мисливцям-збирачам бракує складних символічних систем, соціальних ієрархій і поділу праці, які потрібні перш ніж побудувати мегалітичний храм площею 22 квадратних акри. А виявляється, що люди, які там жили, були набагато прогресивнішими, ніж уявляли раніше. Думка про те, що Гебеклі Тепе – найстаріший комплекс у світі, протрималася відносно недовго. Уже у 2008 році, знову ж у Туреччині, випадково були виявлені інші руїни. Знайдений комплекс отримав назву Бонджуклу Тарла. За оцінками вчених, його вік може перевищувати вік Гебеклі Тепе на тисячоліття. Розкопки почалися з 2012 року. З'ясувалося, що поселення було населено протягом трьох різних фаз більше 10 тисяч років до нашої ери і виявили там чотири різних типи будівель, також систему каналізації та понад два десятки артефактів. Серед цих артефактів були декоративні предмети, такі як намисто, а також обсидіанові та крем'яні знаряддя, наконечники стріл, свердла та мікроліти. Найбільш вражаючою знахідкою стали великі общинні будинки, які деякі дослідники називають храмами, знайдені в центрі поселення та оточені житлом. Архітектура цих будов вражає своєю досконалістю, якість та кількість яких натякає на існування колись процвітаючого і розвиненого міста. На даний момент дослідження Бонджуклу Тарла перебувають у початковій стадії, і про давніх людей, які населяли це місце, відомо мало. Судячи із знайдених свідчень, можна припустити, що Бонджуклу Тарла випереджає відомі цивілізації, що мешкали в цьому районі, такі як шумери, аккадці, вавилоняни та хети. Однак виявилося, що і це не остання знахідка такої давнини. Таким місцем виявився пагорб Карахантепе, який знаходиться за 46 кілометрів від Гебеклі Тепе. Розкопки там почалися у 1997 році і дозволили виявити масу всього цікавого. На площі в 10 гектарів розкидані залишки стародавніх будівель, серед яких є знайомі по Гебеклі Тепе Т подібні колони, обеліски, статуї тварин і людей, а також зображення, що нагадують петрогліфи. У вересні 2023 року турецькі та німецькі вчені знайшли тут ще кілька цікавих скульптур, серед яких виділяється статуя стерв'ятника та антропоморфна фігура заввишки 2,3 метра, що зображує людину, яка тримає свій фалос обома руками.
Вважається, що Карахантепе є стародавнім ритуальним комплексом. Вік його оцінюється, за даними досліджень, в 12,5 тисяч років. Точного висновку дослідників з цього приводу поки що не опубліковано. Але є не такі вже й малі шанси, що Карахантепе виявиться старшим за Гебеклі Тепе на 500, а то й на 1000 років. Теоретики висунули свою теорію про те, що істоти з іншої планети могли допомогти людству в ці давні часи і дозволити їм створити такі вражаючі структури не тільки в Туреччині, але і в багатьох країнах світу. Але ж що із них можна вважати нульовою точкою цивілізації? У міру того, як дослідники продовжують вивчати зв'язки між Бонджуклу Тарла, Гебеклі Тепе, Карахантепе та іншими стародавніми місцями в регіоні, вони сподіваються розкрити таємниці походження людської цивілізації. Адже людина повинна була бути примітивним мисливцем-збирачем на момент будівництва цих комплексів. Наявність таких місць в даний час суперечить тому, що наука вчить, і має важливе значення для пошуку справжніх джерел походження людства. Головна проблема полягає в тому, що ми багато втратили у своїй втраченій історії. Якщо ми оглянемось назад в минуле, то виявимо, що існують тисячі загадкових подій, що відбувалися в межах крихітної частини людської історії. І якщо залишити осторонь печерні картини, частка, яку справді знають наші історики та вчені, можливо, не більше 0,3%. Тому що більша частина нашої історії є бездокументарною. Тому цілком можливо, що на сьогодні втрачено більше ніж 90% відомостей про минуле людства. І Гебеклі Тепе, Бонджуклу Тарла і Карахантепе є прикладом крихітної, але справді цінної частини цієї втраченої історії. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд відео. Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.